Добрий день, діти! А ви любите пригоди? Або з цими пригодами шукати скарби? Діти, ми сьогодні попливемо в морську подорож на пошуки скарбів, де ми будемо виконувати завдання і будемо за це брати скарби. Ну, дітки, розпочнімо.
Сьогодні до нас завітав капітан корабля. Він запрошує нас в цікаву морську подорож на пошуки скарбів. У капітана є карта. Ми будемо шукати скарб, рухаючись по маршруту карти з міста в місто. Але вона дуже древня і деякі міста на ній зруйновані. Їх треба буде відновити, щоб знати, куди рухатися далі. Отже, відправляємося в путь. З якого міста починається наша подорож? Це місто зачарованих цифр. Погляньте, над нами летять морські птахи, чайки. Чи всі вони летять по порядку? Ні. Давайте розставимо їх по порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки всього чайок летить? Так, 10. А тепер давайте порахуємо їх зворотнім порядком. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці! Ми з вами у відкритому морі, і нас зустрічають морські тварини. Подивіться, хто стоїть першим. Краб. Хто стоїть третім? Морський коник. Хто стоїть після дельфіна? Так, восьминіг. Якою за порядком стоїть акула? Вірно, шоста. А яким стоїть кит? Сьомий, правильно. Хто знаходиться перед восьминігом? Дельфін. А хто стоїть між крабом і коником? Вірно, зірка. Яка вона за порядком? Правильно, друга. А тепер погляньте на морське дно. Яке воно чисте. Що ви бачите?
Вірно, це морські зірочки. У кожної з них є своя цифра, але деяких цифр не вистачає. Давайте вставимо пропущені цифри. Отже, 1 є за одиницею, 2 після двійки, 3, потім 4, за четвіркою 5, після п'ятірки 6, 7 є, потім 8, після 8 9 і 10. Завдання виконали. Молодці! Ми розставили всі цифри на місця. Отже, продовжуємо наш путь. Подивимось на карту. Як називається наступний пункт? Так, це місто чарівних знаків. Скажіть, як вони називаються, ці знаки, і що вони показують? Це математичні знаки, потрібні, щоб порівнювати і показувати, яке число більше, а яке менше. Тож давайте розглянемо всі приклади і поставимо відповідний знак. Скільки крабів? 3. А скільки зірок? 5. Який знак ставимо? 3 менше від 5. Скільки восьминогів? 4. А дельфінів? 1. 4 більше за 1. Скільки рибок? 6. А праворуч скільки рибок? Правильно, теж 6. І знак дорівнює. Скільки медуз? 7. А коників? 8. 7 менше за 8. Скільки акул? 1. А китів? Теж 1. І знак дорівнює. Скільки черепашок? 5. А касаток? 2. 5 більше за 2. Поки що все чудово, і ми продовжуємо нашу мандрівку. Що ж нас чекає далі? Дивимось на карту. А далі нас чекає місто геометричних фігур.
Ой, погляньте, погода зіпсувалась. Піднявся сильний вітер, хвилі здіймаються. Ми з вами потрапили в справжнісінький шторм. Обережно, наш корабель натрапив на кам'яні рифи, і в ньому утворились пробоїни. Щоб не сталося лиха, потрібно ці пробоїни затулити. Погляньте уважно, скільки пробоїн, схожих на круг. Правильно, одна. Треба її затулити. Так. Скільки пробоїн, схожих на трикутник? Вірно, їх три. Один, два, три. А скільки пробоїн, схожих на чотирикутник? Так, чотири. Це прямокутник, квадрат, ромб і трапеція. А скільки пробоїн, схожих на багатокутники? Правильно, їх дві. П'ятикутник і шестикутник. На яку фігуру схожа остання пробоїна? Вірно, це овал. Скільки їх всього? Один. Молодці. І ось ми з вами закрили всі пробоїни, не залишилось жодної. Можна вирушати далі. Поглянемо на карту. Яке місто нас далі чекає? Це місто обчислень. Зараз ми з вами перетворимося в рибалок і підемо на риболовлю. А риби не прості, а з невирішеними прикладами. Нам потрібно вирішити приклади та покласти рибку у відповідне відерце. Тож починаймо. 3 додати 3. 6. 1 додати 7. 8. 4 додати 5. 9. 5 додати 1. 6. 2 додати 5. 7. 2 додати 6. 8. 3 додати 6. 9. 3 додати 4. 7. Молодці.
5 відняти 1. 4. 10 відняти 5. 5. 6 відняти 4. 2. 3 відняти 1. Теж 2. 7 відняти 2. 5. 8 відняти 4. 4. 9 відняти 6. 3. 5 відняти 2. Теж 3. Молодці! Всі приклади вирішили. Продовжуємо нашу подорож. Дивимось на карту. Попереду нас чекає нове місто. Це місто Тижневе. Ми в плаванні вже цілий тиждень. А скільки це днів? 7. Давайте назвемо їх по порядку. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Вірно. А який перший день тижня? Так, це понеділок. А який п'ятий день тижня? Вірно, п'ятниця. Якщо сьогодні середа, то який день буде завтра? Четвер. А який день був вчора? Вівторок. А які дні тижня ми називаємо вихідні? Вірно, субота і неділя. Молодці! Погляньте, на горизонті острів скарбів. Наші скарби сховали жителі цього острова, мавпи. Щоб вони нам їх віддали, потрібно виконати їхнє завдання. Нам потрібно визначити, де знаходиться мавпеня. Отже, будьте уважні. Де знаходиться мавпеня? Ліворуч від скарбів. А тепер праворуч від скарбів. А зараз попереду. А тепер Позаду. Де знаходиться мавпеня? Між пальмами і скарбами. Ми з вами впорались і нарешті знайшли скарби. Наш капітан дуже вдячний за таку цікаву і веселу подорож, і він повертається в порт.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Ви всі були молодці, багато скарбів взяли і багато завдань виконали. Діти, а які ми завдання виконали? Так, діти, порахували по порядку птахів, познайомилися з морськими тваринами, посчитали цифри з 1 до 10, пригадали знаки, як плюс, мінус, дорівнює, більше, менше. Діти, ви сьогодні були всі молодці, гарно старалися і вірно відповідали. А на цьому до побачення!